Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Знаєте, що я сьогодні зрозуміла? Я сьогодні зрозуміла, що я люблю, коли люди розмовляють з суржиком. Щойно йшла, і там людина по телефону з кимось розмовляє, і я чую, що суржик, і в мене посмішка на обличчі. Знаєте чому? Тому що людина робить ці кроки, і я люблю, коли люди розмовляють з суржиком. А я в цей момент іду і думаю, о, а я вже розмовляю краще. А це йду, не розумію, а що це таке? Якийсь чи вагончик воно, чи що. Ой, воно так зеркалить. Щось таке у нас тут поставили. <clears throat> Нічого собі. А я зараз хочу зайти в сільпо. Знаєте, що хочу вам показати, звернути увагу. Я вам вже казала, я користуюсь первой для прання, там чорний, кольоровий, а це з'явився якийсь такий. Я ще такого не бачила. І зараз зробила фотку, подивилась через Google, написано, що це для білих або світлих речей. Нічого собі. І тут, якщо є ціна, то тут треба сканувати код і буде вся інформація про товар. Бачите, воно таке, як більш колір, щось новеньке. І ще є акція на... Ви ж знаєте, я підтримую українських виробників, і я вам казала про те, що про цей мийний засіб для посуду, губка класна, дівчата написали, комусь до вподоби, комусь ні. Не до вподоби тим, якщо погано піниться. Тут банан і така, як дитяча жуйка, аромат. У мене, коли буде закінчуватися, я хочу купити, спробувати. І чому? Тому що ну, ми всі різні, комусь подобається, комусь не подобається. І я хочу мати свою думку, але я обов'язково, коли у мене літр <laughs> закінчиться миючого засобу, тоді я вже цей куплю. Я в сільпо взяла сьогодні лише такий багет, минулого разу гречаний купувала, а зараз білий, мені до вподоби. І знаєте, що цікаво, от йдеш по сільпо, і там кажуть, посміхніться. А потім, о, на одну посмішку у нас стало більше, дякую. І ви, ви, жіночка, теж посміхніться. І ще на одну посмішку стало більше. Посміхаємось один одному, так якось приємно.
Прийшла додому, зараз покажу, що я сьогодні купила. Лише те, що потрібно, це я вам в сільпо показувала. Це я ще на базар збігала, купила одинадцять гривень такий буряк борщовий заважив. Поки що сьогодні не збираюся варити борщ, але нехай буде, бо не кожного дня на базар бігаєш. І в сільпо ще взяла ось такі яблучка. Треба подивитися, бо так беру зелененькі, і щоб вони були, як то кажуть, хороші. Бо там одне залишається, це не про що, а я без яблучок ввечері та під серіал, то хочу купити. Хоча, зважаючи на те, що вже кінець березня, то буває так, що так зверху начебто нормальні яблучка, а береш, а він там о-о. То люблю, коли тут фрукта. Так, це викидаємо. І зайшла в магазин Космо, купила собі ось такі два олівця. Я хочу перейти на олівці. Ні, це не цей, це я хотіла показати, який я не хочу. Хочу перейти на ось такі олівці, коли не треба їх там ото стругати, а вони вже ось так є. А де ж... А, зараз з торби не... Ще один, зачекайте. О, бігала, взяла. Ось цей купила в Космо теж сьогодні. З такого кольору. І я поясню чому. Я вирішила переходити на такі олівці. Наприклад, цей я купувала, це Max Factor, якщо я не помиляюсь. А я не помиляюсь. Була знижка, і я купувала. Я жодного разу нормально їм не скористалася, тільки сточила його та й все. Отак, ну це ще нормально. А то щинила, а воно ламається, щинила, ламається, ламається. Думаю, та ні, не хочу я такі мультипульті. Або я не контролюю силу рук, або я не знаю, що у мене з руками. Такий олівець мені теж до вподоби, і вони більш якісні. Я їх купую у нас магазин Прокраса. Дівчата, хто з мого міста знає, то мені до вподоби ось такі олівці. Але думаю, ні, не хочу. Вони більш якісні. Думаю, треба такі, що от викручуються. Але це дуже темний такий.
Зараз спробую. Це ще за помадою треба було бігти. Коли я була в Києві, я купувала Max Factor. Дзеркало ще взяла. Будемо губи зараз малювати. <laughs> Як її відкривати? А тут така кнопка є. І діставати. І коли я в магазині купувала, вона, бо я ж поїхала тоді дуже терміново, мені потрібно було в Київ, і взяла не ту губну помаду, і вона, ну, вона мене дратувала. І я зайшла в Кіко і дивилась тоді такий тон, він був в магазині начебто підходив. А потім, ну, світлий, він більше йде от як на зараз. Який тут тон? Я вже, дівчат, не пам'ятаю. Я не бачу, я вам покажу. Кому цікаво, то я потім в коментарі вам відповім. Так от, а це дуже затемний такий олівець. Ось бачите, він як темненький. І я зараз хочу нафарбувати губи, і я люблю, коли, наприклад, не вгадала трішки з помадою, вона світліша, ніж я планувала, то темний контурний олівець береш і ту помаду, і воно буде нормально. То я зараз хочу спробувати. Єдине, що хочу сказати, що перед цим вже була помада, це я серветкою її прибрала, то воно не так, але нічого, ну і так буде зрозуміло. І це дуже така засвітла помада. Я не знаю, як на камеру так краситься, але нічого. Я не на камеру, я для дівчат, щоб показати. Та й сама подивлюся. А потім розтушую так. Ну, мені подобається. От для цього я і взяла трішки темніший олівець. А стосовно того, що я якось так Зненацька почала казати за суржик. Я йшла, я не планувала записувати саме в той час відео. Я йшла, ще якось налаштовувалась, думала, ну, про що, як, щоб воно було і життєво, і позитивно. І тут чую, жіночка розмовляє по телефону з кимось і з суржиком. І я йду, і в мене перша думка, як їй кажу, але я не пояснила. Я люблю, коли люди розмовляють з суржиком, тобто вони переходять на українську мову, вони цього не соромляться, десь помилка, десь щось не так. О, це ж я намагаюсь губну закрити. Що люди скажуть, наголос не так, і ще щось не так, їм пофіг, вони починають, вони це роблять. І коли я чую суржик, я розумію, що через деякий час це буде чудова українська мова. То в цьому сенсі я про це казала. Боже, оці всі олівці зараз я до себе їх візьму. От. Оцей зараз, що я купила, теж спробуємо. Ну, він більш як холодний такий йде, бачите? Нормально. Я думаю, нічого, оце краще. Краще буде, коли зараз я все тут переплутала. Ага, ковпачки. Бо в мене ж тут бардак зараз на столі. Всі олівці ж повідкривала. От, тому що, ну, дійсно, знаєте, здавалось, непогана, непоганий бренд Max Factor. Ну, непоганий. Декілька разів я їм лише скористувалася, а далі я його тільки оце з точилкою граюся, як то кажуть. А де від нього ковпачок? Ось. Сенс. Тому я й не хочу зараз такі олівці. Хоча от, оцей, який в прокрасі я купувала, то такого в мене не було. А ціна майже однакова, що Max Factor, що цей. Max Factor зі знижкою і цей без знижки, ціна майже однакова. Отак, мої дорогенькі, поділилася сьогодні з вами своїми думками і зробила висновки, не треба ніколи нічого планувати, налаштовуватися потрібно.
Щоб люди відпочивали емоційно на моєму каналі. Разом помічаємо посеред реальності щось позитивне обов'язково, підкреслюємо його. І, знаєте, нещодавно їздила на річку і думаю, скільки ту річку можна показувати, тим паче, що я дивлюся, людям це не дуже до вподоби. Переглядів майже немає, чотириста, там, п'ятсот переглядів, хіба це людям цікаво? Людям не цікаво. Не всім, але все одно я буду це продовжувати. В той час, коли я була на річці, мені дуже хотілося побути просто на самоті. Побути, не записувати, не думати, що сказати, як підібрати слова, або ще і ще щось. Але я записувала, нічого при цьому не казала, просто думаю, запишу. Я от хочу навчитися знімати природу і там як камеру, під яким кутом поставити, щоб воно було, ну тобто, граюся, вчуся, сама не знаю чому. Мені подобається знімати природу. І таки я зберегла ці файли і хочу зараз запропонувати вам зробити так, як я зробила. Подивитися, що нас оточує, можливо, від чогось відволіктися, або про щось помріяти, або просто в цей час три хвилини ні про що не подумати, просто дивитися і відпочивати. І потім я ще подивилася, і там біля річки одразу стежка в ліс, а я там ще ніколи не ходила, то я ще й в ліс пішла, щоб ви розуміли. Там теж були люди, люди ходять, відпочивають, хтось іде по мобільному телефону, розмовляє. Тобто, приємного перегляду, мої дорогенькі. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення!